Вітанечко, друзі! Я на серії планував перебудувати генератор електрики, що працює на дереві, на отаких ось дерев'яних горілках. Тому рішив зробити щось оптимальне, тому оце я окремо побудував в пісочниці це все діло. І воно працює, мені сподобалося. І якби гайд сам собою напросився. Тож давайте, що зробив? Що ж ми маємо? Ми маємо ось таку от генераторну. Ось така ось кімната. Давайте я покажу, як вона. Ось, дивимося, кімната. Вона, до речі, виділена як електростанція, тому що в нас стоїть оця ось штукенція тут. Вона дає умовно якісь бонуси копіанту, коли він сюди заходить. Як я зробив? Я зробив 4 отаких ось дерев'яних горілки сюди поставив. Я вже потім зрозумів, що можна робити таку штуку на 5. Але питання в тому, вона, дивіться, ось вона займає дві клітиночки. Де саме зона завантаження? Чи по цій лінії, чи по цій лінії? Тому що оцей автоприбирач, він фактично зможе перекрити тут тільки або тут, або якщо все змістити в цю сторону і з цієї сторони поставити, то вийде ось тут одну якусь лінію перекриє. І фактично він зможе ще п'ятий навантажувати. Але тоді ви не зможете поставити цей склад, а ви от ті всі дрова, які ви сюди завантажуєте, зможете, і можливо це буде і кращий варіант, скидати через такий конвейерний жолоб просто на землю. Можна так ще спробувати зробити. Далі, по цьому якби все зрозуміло. 4-5 штук можете собі випробовувати. Там все стандартно, хто дивився попередні гайди, по логіці керування цією всією штукою. Секундочку. Все йде через батарею. Все просто. Єдине, що я зробив, вимикав оцей автоприбирач теж разом з дерев'яними горілками. Не треба таке робити. Певно, що його треба залишити, щоб він постійно працював. Зараз скажу чому. Тому що коли батарея заряджена, він в цей момент не завантажує ось оці всі дерев'яні горілки. А хоча б він міг би це робити. Тож, що далі? Чому ось така от тут система? Чому тут водопроникні клітки і чому тут двері? Це зроблено для того, щоб коли копіянт ось сюди йому треба буде зайти, а йому треба буде зайти, коли він буде мати ось оце вміння. У мене просто це тренувальна база, в мене тут ніхто з копіянтів цього не вміє робити. Але якщо у вас вже нормальна база і є навик електрика, він може прийти, виготовити тут мікрочіпи і тоді вмонтувати мікрочіпи сюди. Коли він буде сюди заходити, давайте направимо сюди копіанта, хай просто сюди пройде. Дивіться, коли він сюди підходить, спрацьовує датчик, відкриваються оці двері і вода зникає. І він тут може собі зробити своє діло. Цей датчик налаштований, здається, через буфер. Буфер отут захований. Ось тут буфер захований. І тут 30, здається, секунд. Ну, мені, напевно, що краще поставити всі 60, а то й 200, щоб точно він встиг оцей, наприклад, крайній зарядити і вода не піднялася, щоб не було дебафа мокрі ноги. Так, якби з цим все зрозуміло, все простенько, автозавантаження тут реалізовано через цей автоприбирач. Ось так можу вам показати. Давайте. Ось дивіться, сюди завантажується деревина, тут вона вся зберігається, і автоприбирач бере звідси і закидає сюди. Все дуже просто. Ще одну я схему не полінився і зробив. Це для очищення нашого побічного продукту вуглекислого газу. Створює кожен оцей дерев'яний горілка 170 грам на секунду. 4 горілки, щоб їх перекрити вихлоп їхнього газу, нам потрібно буде ось таких три сепаратора, які нейтралізує 300, здається, 300 грам на секунду. Тому виходить десь 3 штуки. Можете подивитися гайд, я докладно там все розповів, як це все зроблено, там все дуже просто. Єдине, що я тут додав, автозавантаження піску, який ось сюди завантажується, ось тут зберігається, і просто коли потрібно, автоприбирач сюди його закидає. Якби система простенька, давайте запустимо, покажемо, все працює. Єдине, що вона споживає дуже багато дерева, а в пісочниці дерево не можна в такій кількості згенерувати, як би хотілося. Тут генерується по одній штуці, а фактично там завантажувати треба майже тонну. Я скільки не наклацав. Тому зараз сяде батарея, увімкнуться ось ці генератори. Дивіться, бачите, пішло завантаження. Скільки ось тут води потрібно? Бачите, підтоплює, оцей перестає працювати. Ви маєте налити тут води, фактично, щоб вона інколи виступала. Це вже буде охолодження. Це вже буде охолодження, цього буде достатньо. Я тут перестарався і трошки більше налив. Але можете це все методом наукового випробування знайти оптимальну кількість води, яка тут повинна включитися. Якби на цьому все. Вподобайка, підписка, можете навіть там натиснути ось той дзвіночок. Все, пока-пока.